Привіт! Хочу сьогодні поговорити про присідання. Про присідання як про спортивну вправу і про присідання як рух із повсякденного життя. Спортивні присідання мають дуже ефективну техніку, що дозволяє людині присідати з великою вагою і навіть інколи підніматися з неї. Так само техніка потрібна для того, щоб спортсмени під час змагань мали однакові умови. Оп! Звісно, такі присідання вони роблять тіло і м'язи спортсмена дуже сильними. Регулярне відпрацювання ефективної техніки спортсменами робить їхнє тіло сильним, а їхні м'язи рельєфними і красивими. Тому цей підхід до тренувань перейшов у фітнес, де людина хоче мати красиве і сильне тіло. Але є одне але. І це але – це взаємодія з різними негабаритними предметами в реальному житті. Спортивні присідання, вони дуже лінійні, вони дуже однакові. А реальне життя потребує використовувати а, присідання як рух дуже варіативно. Наприклад, для того, щоб підняти негабаритні предмети або ось такі. А ще нам варіативні присідання треба для того, щоб зав'язати шнурки, помити підлогу. Виникає наступне питання. Яка різниця в додаванні навантаження для звичайних, так би мовити, лінійних, традиційних присідань і для присідань, які ми використовуємо у вигляді руху? Для додавання навантаження в звичайні присідання достатньо покласти вагу зверху або ось так, або ось так, і збільшувати її тим, таким чином, збільшуючи стимул на скорочення м'язових тканин. Коли ми говоримо про функціональні присідання, то на відміну від лінійних, ми намагаємося деформувати не одну зону тіла чи м'яза, а намагаємося якомога більше різних зон залучити до роботи. Тобто деформувати і потім скоротити. Другий спосіб навантажувати присідання рухи – це створювати функціональні завдання. По-перше, це когнітивне навантаження, а по-друге, це максимальна схожість цього руху на те, що ми можемо використовувати в реальному житті. Якщо ж ми говоримо про додавання ваги в тренування функціональних присідань, то тут вага має бути невеличкою, тому що ми використовуємо ще інерційні сили, і тоді сила деформації може бути навіть більша, ніж у лінійних присідань з більшою вагою.
Багато хто з вас навіть не здогадується, що виконуючи лінійні симетричні рухи, має перекос. А, наприклад, якщо я присідаю і маю проблему в лівому коліні, моє тіло, напевно, буде робити трошки shift вправо. У більшості людей це може бути непомітно, але варто додати вагу, і ви побачите, як тіло почне щось кудись перенаправляти. Щось кудись, щось кудись перенаправляти. Типу так, типу так, типу так. Поділюся практичним досвідом. Більшість людей має праву домінуючу сторону. Це означає, що несвідомо тіло більше перевантажує один бік вашого тіла, ніж інший. Я це називаю мати одну сильну сторону, а іншу красиву. Але і тут є рішення. В варіативних три де присіданнях ми можемо змінювати параметри руху, використовуючи різні драйвери і створюючи різні завдання, які змушують тіло направлятися на ту сторону, яка є недомінуючою. Зараз я покажу вам приклад. У мене є більш слабка ліва сторона. Мій базовий присід з навантаженням, скоріш за все, буде трошки зміщений вправо. Але я зараз покажу десять варіацій присіду, де акцент буде постійно на ліву ногу. Рахуйте. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Всі десять повторень влучали в мою ліву ногу, але потрапляли в різні зони. Гомілка, це було стегно тут, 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 тут. Було в поєднанні з рухом грудної клітки і рук. Але жодного шансу у лівої ноги а, схалтурити не було. Цим відео я хотів показати важливість виконання варіативних присідань для того, щоб жити якісне життя і мати функціональне довголіття. Звісно, якщо ви поєднуєте ці присідання з спортивними присіданнями, то ви на додаток до функціонального довголіття матимете ще активне довголіття і спортивне довголіття. Тож, рухаємось далі. Keep moving!